Всім привіт! Нова історія про магнітолу. А так як моїй магнітолі вже десь років вісім, і на превеликий жаль в ній перестала працювати підсвітка екрану, а ремонтувати її недоцільно, як мені сказали, то буде заміна її на нову дев'ятидюймову магнітолу. І ось на заміну попередній семидюймовій магнітолі прийшла ось така дев'ятидюймова Decker D дев'ять, яка має шість гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт вбудованої, восьмиядерний процесор та ді ес пі процесор для звуку, завдяки чому звук грає класно, але знову ж таки запис на телефон не передасть цього. Ну і також можуть виникнути питання стосовно авторських прав на музику. А, ось так працює CarPlay. Досить шустро. Звісно ж, хотілося б ще плавніші анімації, але тим не менш, маємо те, що маємо. Заглянемо в меню самої магнітоли. Ось так виглядає головний екран. Також у нас є двадцять п'ять тем на вибір. Але особисто мені найбільше подобається Car Launcher, але оскільки я найбільше користуюся Apple CarPlay, потреби його встановлення та купівлі я не бачу для себе. Також у нас є налаштування звуку, широкополосний еквалайзер, що зручно для меломанів. Далі в автоналаштуваннях можна переглянути інформацію про пристрій, якщо це комусь буде цікаво. Є там налаштування звуку, дисплею. До речі, стосовно дисплею, що особисто мені не сподобалось, мінімальна яскравість в темну пору доби, хотілося б, щоб вона була ще менша. Але так, екран досить якісний і навіть в сонячну погоду його не засліплює. Залишайте свої коментарі стосовно цього чуда-юда. Як вам вписується в інтер'єр чи занадто громістка? Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!